Так, всім привіт! В цьому відео вирішив вам розповісти про свій лобзик Bosch. Я придбав його десь 5-8 років тому. Я вибирав з фірм Metabo, Bosch, наших виробників дивився, але мені сподобався цей. У нього була тоді ціна класна, мені потужності його хватає. Ось, і зараз розповім, які тут є плюси і які є мінуси. Чому він мені подобався? Він мені сподобався тому, що це, по-перше, Bosch. По-друге, він йшов ось в такому кейсі. Це дуже зручно для мене. Тобто кожен інструмент в мене в окремому кейсі йде. Ось. По-друге, я подивився багато роликів і побачив, що для фіксації цих пілочок не потрібно додатковий інструмент. Тобто я маю на увазі шестигранний ключ або викрутка. Тобто в цьому лобзику спеціальна система, для якої не потрібен інструмент додатковий. Тобто тут є ось така кнопка. Ви двома пальцями нажимаєте, якщо вам буде видно, ось отак. Вставляєте пілку, і вона фіксується. Тобто не треба зажимати вінти або болт, щоб зафіксувати саму пілку. Тобто вона вже зафіксована і можна вже працювати. От. Не знаю, як в інших лобзиках, але в цьому лобзику довжина проводу 2,5 метри. Це дуже класно. Тобто не треба тримати там подовжувач десь рядом, щоб під'єднати лобзик. Тобто 2,5 метри мені хватає за глаза. По характеристикам. Цей лобзик має потужність 500 Вт і 3100 обертів на хвилину. І хочу вам сказати, бачите, він вироблений не в Китаї, він в Європі. Тому це, я думаю, ще плюс к цьому інструменту. Вага я не знаю яка, ну, чесно, це можна подивитись там в характеристиках, але він не тяжкий. Тобто можна тримати, все класно. От, Працюю, як я вам сказав, вже 5-8 років. В мене він ні разу не зламався, нічого я не міняв, все рідне тут. От тепер хочу розказати про деякі мінуси. Ну, <clears throat> кому дуже це важливо, кому ні, то вирішите самі. Тобто тут немає обертів, регулювання обертів. Тобто у лобзика, у якого потужність більше, там, по-моєму, модель 750, от, ну він більше, стоїть дорожче, в нього є регулювання швидкості. От, но мені не завжди це потрібно, тому кому це плюс, кому мінус, саме вирішите. У цього лобзика ось така станина, але вона зроблена, ну, не дуже якісна. Тобто я спочатку не звернув на це уваги, але, може, вам видно, ось ці частини починають згинатись угол. Зараз я кутник возьму і покажу вам. Бачите, от вона нерівна. От. Тому, ну, мені прям супер точно не треба піляти, тому мені його хватає. Але зверніть на це увагу. Тут ось ця станина і ролик фіксуються одним болтом. Не завжди класно. Тобто буває, від вібрації він послабляється. У цього лобзика специфічний ролик, який направляє пілку. Якщо ви бачите, він прорізаний неравномірно. Тобто з однієї сторони більше, з другої менше. Це зроблено для чого? Коли ви вставляєте пілку, і коли маленька частина попадає на пілку, тобто, бачите, пілка не повністю заходить в ролик. Ну, погано. Зараз я іншу пілку вставлю, ви побачите. Бачите, пілка прям зайшла в ролик і змінився кут нахилу пілки. І коли ви будете піляти матеріал, тобто там ДСП, дерево, то у вас буде менше сколу. І якщо вам треба поміняти, то ви вперед нажимаєте на пілку, повертаєте ролик І у вас пилка стоїть ровно на 90 градусів і піляє вже під іншим кутом. На станині є ось такий кутник, який показує, де знаходиться пілка. Але на нього розраховувати я не думаю, що ви будете. Тому що, от дивіться, тобто він не сходиться з розташуванням пілки. Тому це дуже незручно. Але навіщо вони зробили? Ну, це вже інше питання. От. Даже якщо у вас ось ця направляюча, вона вам не дуже допоможе. Тому, коли ви будете різати дерево або інший матеріал, лучше звертайте увагу прямо на пілку. Як у інших лобзиків, є фіксація кнопки. Тобто, коли ви нажали кнопку, у вас починає працювати лобзик, ви можете нажати на цю кнопку, і він зафіксує. Ще раз на неї нажимаєте, і відключається ця функція. Чим зручна вона ще, тобто можна зробити фіксацію як з цієї сторони, так і з іншої сторони. В самому кейсі є кріплення для пілок. Але це такі кріплення, що кейс треба тримати тільки ось так. Вони не фіксуються, не тримаються там. І коли ви будете кейс тримати ось так, або так, наоборот, перевернете його, всі пілки у вас розсипляться. І коли ви будете відкривати кейс, то у вас всі пілки будуть валятись ось так ось. Тому я це кріплення не використовую. В мене ось такий набір є. І всі пілки знаходяться тут. Але знаєте, що незручно? Пілки треба держати окремо від лобзика. Тобто немає місця в кейсі, щоб покласти туди цей набір. Тобто, якщо ось так поштучно, то можна десь отут там смотати їх і покласти. Але ось такий набір ви ніяк не положите в цей кейс. Що мені ще не подобається в кейсі, так це зачіпки ці. Бачите, от ось вони відламуються, ну як, не відламуються, а від'єднуються. Вони погано тримаються і іноді воно бісить. Закриваються вони гарно, але є отака фішка, що вони не гарно тримаються.
Якщо вам була корисна ця інформація, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть коментарі.